Одарці було дуже добре у дітей. Вони бережно ставились до неї, а Наталка то взагалі щодня їй цукерки шоколадні купувала, її улюблену ромашку. Старенькій інколи аж незручно було від того, що вона причиняє онуку і його дружині стільки клопотів. Але молодята їй постійно запевняли, що навпаки, відколи бабуся у них з'явилась, то в домі наче оберіг засвітив, якимось таким сімейним теплом повіяло, що й словами не передати. Андрій був єдиним онуком бабусі Одарки, ба навіть більше, він був єдиною рідною людиною для неї. Батьки Андрія давно розлучились. Мама поїхала на заробітки в Америку і там вже влаштувала своє особисте життя, а батька років 10 тому не стало. Одарка не винна в тому, що її син не зміг зберегти сім'ю. До своєї невістки вона завжди добре ставилась, ніколи їй слова поганого не сказала, і точно не винна, що їхні шляхи розбіглись. Але невістка їй цього не пробачила. Після розлучення навіть з онуком не дозволяла бачитись. Андрій виріс дуже хорошою людиною, і після того, як мама поїхала в Америку заробляти гроші і влаштовувати своє особисте життя, він сам відшукав свою бабусю. З батьком, на жаль, навіть попрощатися не встиг. Відтоді онук був частим гостем в селі у бабусі, і саме їй першій привіз показати свою Наталочку, з якою вирішив одружитись. Бабуся вибір онука схвалила, сказала, що в дівчини є душа, а це найголовніше для сімейного життя. Минула зима була настільки темною, холодною і непередбачуваною, що Андрій вирішив забрати бабусю до себе. Наталя була не проти, Одарка довго вагалась, чи варто їй залишати свою хату, де все рідне і знайоме, і йти до молодих їм заважати. Та Андрій навіть чути нічого не хотів. Приїхав машиною по бабусю, а Наталя допомогла старенькій зібрати речі. Одарка була приємно здивована, коли їй виділили окрему світлу кімнату, вікна якої виходили на церкву, так що вона з дому могла слухати службу Божу. Старенька багато молилась, просила, щоб Господь дав молодятам дитинку, бо з цим питанням у них чомусь виникли проблеми. Наталя виявилась напрочуд доброю і лагідною. Вона завжди намагалась купити бабусі чогось смачненького, а ввечері після роботи вони пили чай, і Одарка розповідала своїй невісточці про життя, а та її слухала широко розплющеними очима, а навіть дещо й записувала. Знаєш, Андрію, я інколи дивуюся, скільки мудрості є у літніх людей. Їм є нам що сказати, шкода, що ми не завжди знаходимо час їх послухати, якось зауважила Наталя. Все було добре, але з початком літа Андрій став пропадати, пізно приходив додому, і Одарка почала хвилюватися. Одного разу вона підслухала, що Андрій з Наталею говорили про її хату в селі. Напевно, вирішили продавати, сумом зауважила старенька. Якщо продадуть, то так тому і бути, але вона не впевнена, чи витримає її серце цю подію. Вона ж там, у тій старій хаті, душу свою залишила. Але діти тут до неї добре ставляться, тому доведеться змиритися.
Рік Одарка не їздила в село, а перед самим Різдвом Андрій сам запропонував відвезти бабусю в рідні краї, сходити на цвинтар до тата, свічечку засвітити. Одарка їхала в машині і чекала, що от-от внук почне розмову про те, що хату в селі треба продавати і що він зараз її познайомить з потенційними покупцями. Після того, як вони сходили до батька помолитися, Андрій запитав бабусю, чи не хоче вона проїхатись і одним оком глянути, як поживає її хатинка. Ну, от і все, подумала собі старенька і опустила очі. «А вже ж, їдьмо, синку», сказала ледь чутно. Коли вони під'їхали до воріт, то Одарка не відразу впізнала свій дім. Замість її старої хати стояв гарний відремонтований будинок. «Прошу, бабусю», – подав руку Андрій. «Зайдемо в дім». Одарка аж руками всплеснула, коли зайшла в свою хату. Виявляється, що все літо Андрій витратив на ремонт будинку бабусі. «Синочку, та ви ж нічого й не викинули. Бачу, що всі речі мої на місцях стоять», – тішилась старенька, а з її очей котились сльози. Вона тремтячими руками розглядала старі фотографії, статуетки, посуд, хустки свої парчеві. Все було на місці, до того ж так гарно поскладене. «За що ж мені таке щастя на старість?» – розгублено запитала Одарка. «Бабусю, це ще не всі сюрпризи», – зауважив Андрій і лагідно подивився на свою дружину. Наталя, посміхаючись, гладила свій уже округлий животик. «Дітки мої, яка ж я рада за вас! Дитинка, це ж таке щастя!» – розплакалась старенька. Наталя підійшла до неї, обняла її і тихо прошепотіла. «Дякую вам за ваші молитви і те тепло, яке у нас вдома з'явилось. Цінуйте своїх літніх родичів, бо саме вони і є берегинями родинного вогнища».